Друзі, всім привіт! Настав час для нового випуску «Хто куди?». Трансферів сталося не так багато, але більшість з них була дуже важливими та помітними, які впливають загалом на всю сцену в Counter-Strike і, зокрема, на українську сцену, адже Монте суттєво змінили свій склад і тепер мають польську більшість у ростері з Counter-Strike два. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Зараз контенту трошечки менше, але сезон розпочинається вже за тиждень. Також дуже вдячний і спонсорам на YouTube, які мене підтримують. Нагадую, що вони дивляться більшість моїх відео в ранньому доступі та мають доступ до преміум контенту, який виходить щотижня. Це відео на різні теми з відповідями на їхні запитання. Ну що ж, розпочнемо з нової організації. Це якась криптодвіжуха BC.GAME, які підписали собі склад з п'ятьма доволі помітними іменами: Лекро, Анаркес, Цацаніто, Джоел та PrimeTabs. Лекро, я думаю, ви всі знаєте, він грав дуже багато де, в тому числі навіть за IKLA, українську організацію. Анаркес дуже багато де поганявся по tier три від Чехії та Ізраїлю до Росії. Цацаніто нещодавно тільки виступав за Apex, на major грав. Джоель теж надзвичайно відома особистість, яка до того ж грала за Монте, як і Цацаніто, власно. Ну і PrimeTabs — це чувак, який раніше грав за бі ей джі Academy та різні такі не дуже великі місцеві організації. Доволі непоганий склад, який буде виступати під керівництвом легенди гри Гардіана, словака, снайпера, який дуже багато всього досяг у цій грі і зараз вже став повноцінним тренером. На ХілТВ вони поки що жодного матчу не зіграли, але вони вже виграли кваліфікацію до і сі Advanced наступного сезону, а це дуже-дуже круто, вони вже зробили величезний крок, враховуючи те, що команда грає разом менше місяця. Це дуже хороший для них результат. Далі G два зробили заміни. Про те, що пішов nexa, ми говорили в минулому випуску, тепер пішов ще й Гуксі, і їм на заміну прийшли Malbs та Snax. В останньому відео для спонсорів я розказував, що вважаю цей ростер доволі проблемним, адже є великі стики по ролях та позиціях, і я не розумію, як вони це все будуть фіксити. Крім того, невідомо, чи Snax буде справді хорошим капітаном для Ніко і компанії. Ну і враховуючи всі заміни, прихід Мальпса просто незрозумілий. Навіщо вам брати гравця за більше як півмільйона баксів, щоб він не грав на своїх ролях, адже на його ролях грає Ніко. І він зараз мусить грати просто опорника на великих сайтах, як він сам це сказав, то в основному це буде опорник А на більшості мап. Ну, дуже дивне рішення, дуже оверпрайснуте. Я ще можу це зрозуміти, якщо це вже готується заміна Ніко на майбутнє. Якщо так, тоді це логічно, будемо його потрошечки привчати до tier один сцени і показувати, хто він і що він для публіки та й для самих себе визнавати, що він з себе представляє. Наразі це виглядає як сильна команда в короткостроковій перспективі, але На далеку дистанцію, я думаю, що вони проваляться і скоро будуть вже якісь заміни. Nexa довго без команди не сидів, перейшов в BLEED і зараз сформувалася в цій сінгапурській організації просто неймовірна п'ятірка, дуже сильна на папері, вони виглядають дуже класно, купа досвіду, купа скіла, враховуючи те, як зараз грає Гампус індивідуально, це просто якийсь неймовірний рівень. Дуже перспективно, команда, яка може залітати навіть в топ десять і може стати відкриттям наступного сезону. Побачимо, скільки в них ще буде якихось інвайтів. На закриту квалу на major вони точно проходять. Крім того, в них є слот на Thunderpeak World Championship, вони можуть робити вітер. Побачимо, що з цього вийде. А Jijihao собі взяли Кірбай та Деніслав, чисто щоб зіграти два лан-турніри, Esports World Cup і ще один лан-турнір в Китаї. Не знаю, чи надовго вони разом затримаються. Вони можуть тут боротися за прохід на major через Азію, там відкриті квали будуть, тому там вони можуть за це зачепитися. Плюс на закриті квали вони точно отримують запрошення, бо зіграють на лан-турнірах, а це призові, великі призові, тому все круто. Тому побачимо, але в теорії це може бути доволі цікаво як для Азії, хоча на eSports World Cup вони, очевидно, покажуть жахливий результат. А ті ес ем також зібрали новий склад, новий досвідчений склад, я б сказав, але виглядає він не дуже симпатично, як на мене. Бракує тут точно хорошого капітана, і мені здається, що оце може стати справжнім провалом. Можливо, можливо, якось вони залетять в топ тридцять, якщо виграють якийсь турік, але я думаю, що це безперспективна історія і перш за все через капітана. Кейс повернувся в Rare Atom. Це просто так для вас міні-новина, що цей дід малазійський з топовою статистикою на H L T V досі продовжує грати навіть після того, як його кікнули з Тайлу. nitr0 приєднався до N R G, він вкотре повернувся в Counter-Strike два, тепер виступатиме за N R G, замінив там Валько, і я не знаю. Дуже важко щось прогнозувати, але думаю, що це більш медійний такий move. Насправді, nitr0 вже все. Напевно, все. Він індивідуально не блищав зовсім. В ка ес два стріляти легше, але чи зможе його вплив бути достатнім для цієї команди, я думаю, що ні. Хоча досвід, звісно, корисний, але й так і не скажеш, що там не надто такі досвідчені гравці, там них не бракує цієї історії. Побачимо, можливо, на ер ем ер пройдуть, але я думаю, що це не більше. Marix приєднався до FAVBET Team як stand-in, він замінив Гутірі. Він приїхав з командою на буткемп, але поки не ясно, що в них взагалі там вийде. Він ніби і цікавий гравець, молодий, перспективний, але поки що в нього і нічого хорошого не виходило в принципі за цих два роки, що він там на сцені світиться. Важко щось сказати, давайте побачимо вже під час сезону, чи в них щось вийде, чи ні. FURIA зробила величезні зміни у складі. Величезні вони перш за все через те, що нарешті вони знайшли нового тренера. Ним став колишній помічник тренера Сідде. Продовжили контракти з Юрі та Ксерато ще на три роки. Вони вже п'ять років тут відбули і ще на три продовжили.
Багато. І підписали собі Skullz. Skullz, в якого все не зовсім пішло в Liquid. Багато хто скаже, що провальний трансфер для Liquid, однак Торін казав, що, по-перше, ціна, яка була озвучена в шістсот тисяч, була переоцінена, вона враховувала всі можливі бонуси, так як було з Мудриком, коли казали, що він за сто мільйонів в Челсі перейшов. А по-друге, те, що Фурія заплатила практично те саме, що заплатили Liquid за нього минулого року. Тож, виходить, що в Liquid приблизно вийшли з ним в нуль, нічого страшного. Для Фурії це однозначне покращення, особливо в порівнянні з Kai. Skullz, попри те, що не так все добре було в Liquid, це дуже хороший, класний гравець, який в Pain просто домінував. Він доволі універсальний, тому з Фурія в нього більше шансів себе проявити в рідних умовах, з рідною мовою. Це хороша для них історія. Крім того, вони підписали двох колишніх аналітиків команди FaZe. Це Люсід, американець, та росіянин Іннершайн. Тож доволі велика вся ця зміна, при тому, що лише один новий гравець прийшов. Але побачимо, що вийде. Це як заявочка виглядає, бо набрали купу різних людей. Взяли Іннершайна, який відомий тим, що він дуже класно зі статистикою працює. В FaZe про це не раз заявляли. Тож, виглядає цікаво, але важко робити якісь прогнози щодо Фурії. Це дуже небезпечна історія. Мейті знайшли заміну Мальпсу, ним став американець Лейк. Нічого про нього не можу сказати, ніби як непогана заміна чисто з профілю та з того, що можна було на американській сцені знайти, а їм треба було когось знайти на американській сцені, адже потрібно зберегти слот на ер ем ер, потрібно залишатися американською командою, а в них два німця в складі. Неттік покинув Рустер. Ви спитаєте, хто такий Неттік і хто такий Рустер. Рустер – це австралійська команда без організації, де Неттік виступав, їздив на ес ель Pro Ліги та різні невеликі лан-турніри. Він статистично найкращий австралійський гравець, принаймні на локальній сцені. Він там дуже сильно домінував. Є чутки, що він перейде в організацію Talon, яка збирається повертатися в Counter-Strike. Дуже великий австралійський талант, тому я про нього згадав. бі ай джі посадили Просус на лаву запасних. Згідно зі зливами даст два, новим гравцем команди стане Рігон, колишній гравець Bad News Eagles. Швейцарець, який знає німецьку мову. Ну, напевно, на фоні Просус, який дуже сильно просідав, це покращення. Однак, ще питання до того, як буде грати Сірсон, бо Сірсон – це поки що найбільша проблема цієї організації, цієї команди. Побачимо, як там далі складеться в них, але поки що важко знову ж таки щось прогнозувати. Також ми можемо пройтись по решті цих зливів, які були від даст два, адже roster lock на Blast вже закінчився, і в них є доступ до цієї інформації, тому можемо оцінити ці поки що неофіційні склади, але давайте вже оцінимо, бо я не знаю, коли вийде наступний випуск, і розмова про новий ростер Cloud nine, о джі та, власне, бі ай джі може бути неактуальною. Тож, до Cloud nine приєднується Icy, HeavyGod та Inters, які будуть грати разом з Бумичем та з Аксільнем. Це Я думаю, без шансів команда, яка має провалюватися. Ну, дуже вже різношерстні гравці з різних організацій. Інтер вже взагалі невідомо скільки часу він в активі сидить. Айсі не готовий до такого рівня, HeavyGod, можливо, готовий, але це все виглядає дуже дивно. Видно, що ніхто не хоче йти навіть серед росіян в цю організацію. Смішно. Отже, будуть підписувати собі Томаса, принаймні на Blast Groups. І як капітан він хороший варіант, як на мене. Це дозволить звільнити Кіто від цих обов'язків, тому для о джі це хороший варіант на заміну HeavyGod в плані капітана, але тоді виходить, що Кіто буде виконувати роль зіркового рифлера, і тут вже є питаннячка. Я думаю, що з цим будуть провали, або вони будуть якось міняти так, щоб Nexius посідав цю роль. Як завжди, в о джі все через одне місце, і я думаю, що без шансів в них е, знову на якийсь успіх у цьому сезоні. Просто радий, що Томас хоча б щось знаходить. Але вони зараз підписали собі нового російського букмекера, це Б. Ну і Liquid, звісно. Liquid е, хочуть собі взяти джей кей ес, Ultimate, польський снайпер, та Місер, колишній тренер Apex, де капітаном буде Твіст. І це дуже класно. джей кей ес це завжди класно. Ultimate це класно, тому що це снайпер, який показує хорошу статистику, але при цьому він зовсім не буде тобі нічого казати. Я думаю, що це буде дуже важливо для саме Твіста як капітана, адже він тоді зможе бути максимально головним. джей кей ес це не та людина, яка там буде сильно сперечатися, як на мене. Місер це теж не того калібра тренер, щоб сильно сперечатися з Твістом, Нафом та Єкіндером. Ну і Ultimate це просто буде такий слухняний хлопчик, який буде робити те, що йому скажуть. Саме як для лідера, для Твіста ця історія просто максимально зручна та максимально перспективна, щоб влитися в всю цю історію. На major вони все рівно, скоріш за все, пройдуть. Через те, що приходить до них азіат, вони можуть вибирати, чи грати в Європі, чи грати в Америці. І, звісно, вони будуть грати в Америці. Там сім слотів зараз, тому шанси доволі високі. Побачимо, як там буде після Blast, чи це остаточне рішення, чи ні. Але виглядає не так погано, як всі кажуть. Дайте шанс Ультимейту себе показати, і тоді вже будемо його ховати чи не ховати. Власне, якраз поки я записую це відео, Apex остаточно попрощались з Містер, тому цілком можливо, що Данець вже сьогодні стане новим тренером Liquid, але це вже в відео не війде. А в відео війде, звісно, новий склад Монте. Монте підписали собі Диха та Хейтс, двох дуже відомих поляків, які щось вигравали навіть. Диха, власне, грав у фіналах. Диха вигравав I E M Dallas дві тисячі двадцять три. Тепер у команди польський прапор, адже є ще Краснал. Троє поляків, це більшість, і Для когось це дуже сумно, але тут вам потрібно вибрати одну єдину простеньку штуку. Чи ви хочете, щоб ця команда щось вигравала, чи вона була суто українською. Я хочу, щоб вони розвивалися. Якщо в них вийде з цим складом чогось добитися, пройти на major, це буде чудовий результат для організації, це все окупиться. Хейтс буде капітаном, це контроверсійне рішення, я не впевнений, що це спрацює, але побачимо, побачимо. Не так багато є варіантів зараз з капітанами. Варіант запрошення Хейтса, досвідченого, досвідченого дихи, це дуже крута історія. Крім того, з ними приходить Наврот, це їхній друг та колишній тренер Nine. Саме як помічник тренера він дуже відомий і дуже якісний. Я чув, що його запрошували багато куди, як помічника тренера, але він хотів тренером. На жаль, не знайшлося для нього опцій головного тренера, тому він пішов помічником тренера в Монте і в цій колаборації з Ламичем буде будувати нову команду. Я вважаю, що це дуже-дуже крутий склад. Можливо, це найсильніший склад Монте в історії. За всю історію, я без жодних але. Адже на папері це сильна досвідчена п'ятірка, яка індивідуально крута. Стико зараз дуже сильно додав. Він продовжує розвиватися, тому не варто його списувати. Його досвід, розуміння гри та вміння затушити якусь ситуацію, якусь гарячу ситуацію будуть неймовірно важливими в цій команді. Ну і ще одна штука, яку треба відмітити, що тепер Монте не матимуть проблем з виїздом за кордон, навіть якщо вони матимуть проблеми з виїздом за кордон. Адже є лише два українці, це Демкю та тренер Ламабот, тобто їм, якщо є проблеми з виїздом, потрібно знайти одного стендина або взяти Наврота як помічника тренера, посадити грати. Він, до речі, весь цей сезон за Найн там грав на всяких E S L Challenger лігах. Тож у цьому теж є плюс. Ну і, звісно, треба ще згадати за Ворота Кея, який покинув цю команду. Кажуть, що він вже знайшов собі нову організацію, але поки що про це не оголошено. Звісно, шкода, що так склалося, особливо шкода, враховуючи те, що все рівно приходить новий снайпер-капітан. Але це рішення напрошувалося, і це мало колись статися. Звісно, я бажаю йому удачі в його наступних починаннях. Він зробив класну історію з Монте. Він основна причина, що це взагалі було реальним. Сподіваюся, що він знайде собі нове місце, де буде просто снайпером, але не капітаном. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи подобається вам новий склад Монте. Ну і, звісно, любіть Counter-Strike.